Доброго дня, малята! Я знову рада вас вітати у себе в гостях. І сьогодні для вас я приготувала цікаву чудову гру «Четвертий зайвий слова без літери Б». Скажіть, що тут зайве? Є білка, жолудь, будинок, банан. Яке слово зайве? В якому слові нема Б? Вірно, в слові жолудь. Бінокль, заяць, бегемот і барабан. Яке тут у нас зайве слово, де немає літери Б? В слові заяць. Вірно, буряк, банка, фарби, капуста. Де нема літери Б? В якому слові? В слові капуста. Так, чудово. Борщ, літак, букет, булка. А зараз в якому слові немає у нас літери Б? В слові літак, вірно. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали і добре знаєте слова, в яких немає літери Б. До нових зустрічей!